Усім привіт! Я Sofia Blaga, і сьогодні я знімаю відео про Гран-прі Японії. Поїхали! Або поїхали. Поїхали! Новини. Макс Ферстаппен став двократним чемпіоном світу. А П'єр Гаслі буде в наступному році в команді Альпін. Хотіла сказати Альфа Таурі, але ні, Альпін. А, а на замість нього прийде Нік де Фріс. Ще дуже цікава виникла ситуація в Red Bull. Вони перевищили бюджет. І вони сказали, що вони цей бюджет перевищили на їжу. І від чого в Твіттері почалися меми про це. Я думаю, ось так я можу вам показати їх. Льюіс Хемільтон зробив колаборацію з японським художником Такасі Муракамі. Sebastian Vettel став пілотом дня, за що його вітаю. Fashion Формула один. Ось так в перший день приїхав Льюіс Хемільтон. В білому світшоті, в кольорі хакі дощовику, в джинсах та, в, якщо ви пам'ятаєте, в минулих образах він одягав ось це взуття, це Off-White. Повернемося до верхнього образу, до верхнього одягу. Це його колаб з Такасі Муракамі. Поїхали до наступного дня. Другий день – це костюм а, біжево-помаранчевий від а, бренду Louis Vuitton. Поїхали до третього образу. Ось так Льюіс Хемільтон приїхав в третій день. А, повністю в джинсовому. І, і ще мені здається, що ось ці а, штани, вони наче схожі з першого дня, але вони наче відрізняються структурою. Але дивитися по там, де вигорівші, і як вони зроблені, то вони наче однакові. Так що е, цікаво. Ще ми тут можемо побачити взуття від Versace. Е, і поїхали до день гонки. Е, в день гонки він приїхав в молочному, біжевому, е, біжево-молочному, так, в біжево-молочному монохромі, сорочка, штани та плащ, вони повністю в однакових кольорах. Ну і, звісно, білі е, ботинки. Ось так це все виглядає. А, мій улюблений образ з вікенду – це а, перший день з колаборацією від Такасі Муракамі. Шоломи. Юкі Цунода представив нам на Гран-прі Японії ось такий шолом. Що я хочу сказати? Перше, що, як я українка, я бачу тут прапор України, але тут ще можна переглянути верх шолому. Там намальований карп і цифра, номер Юкі Цуноди двадцять два. Ще зверху ми можемо побачити сакуру. Льюіс Хемільтон представив нам ось такий шолом а, в стилі Харадзюку. І а, дизайн для цього шолому зробив Такасі Муракамі, який зробив а, колаб з Льюісом Хемільтоном. Такий шолом від Вальтері Боттаса а, з неоновими а, вивісками, надписами е, в такому японському стилі, е, нагадуючи Японію. Ось такий шолом представив Себастьян Феттель. А, шолом виконаний в стилі коробки, в якій поставляється шолом пілотам. А ще ми можемо тут побачити липку стрічку. І якщо ви колись наклеювали скотч на якусь поверхню, і там робились такі бугирці, так ось, коли вони наліпили цю стрічку, або це, я думаю, вони не наліпили, це намальовано, але вони зробили текстуру, що є ось ці бугирки, і воно наче це скотч. І виглядає це все дуже цікаво. І я така рада, що вони попрацювали з текстурами, і це виглядає просто круто. Ось такий шолом Міка Шумахера розписаний повністю вручну. І тут намальована сакура. А шолом Алекса Албона також в сакурі. Постери. Перший постер від Альпін. А другий постер від Альфа Таурі з Юкі Цунодою. Перший постер від Мерседес. Другий постер від Мерседес, тільки вже е, графічний в стилі аніме з Тото Вульфом. Ось такий постер від Вільямс.
Постер від Феррарі. Позаду ми можемо побачити е, велику хвилю Канагава. Канагава. Складно виговорити, я надіюсь, що я правильно сказала. Це картина «Велика хвиля Канагава». Я думаю, ви її бачили. Ну і на першому плані у нас іде болід від Феррарі. Ось такий постер від, також від Феррарі, але це вже на а, саме гран-прі, на гонку. Ось такий постер виклали Феррарі. Перший постер від Альфа Ромео. Ось такий постер від Альфа Ромео, мій улюблений, одній з улюблених постерів. А також мені подобається ще постер від Феррарі. Так, перейдемо до, все-таки до постера. Е, ось такий цікавий постер. До речі, я відразу не е, взнала Валтері Ботаса, а, а Джон Гуаню, тільки потім вже зрозуміла, що то Джон Гуаню. Ще цікавий е, факт. Я е, перекладала слова, які написані тут. Деякі слова переклалися, а деякі зовсім, ну, казали, що це несенітниця. Так, що ми бачимо на цьому постері? А, хочу зауважити, що я читала коментарі до цього постера, і багато хто сказав, що це більше не на Японію схоже, а на Китай. А, мені також так здалося, але це японський постер, це нам представили в Японії. А, і так, що ми тут бачимо? Ми бачимо болід Формули один, а на задньому плані у нас стоїть, а, чи це мотоцикл? Хоча він не схожий на мотоцикл, а він похожий на трьохцикл, якщо я не помиляюся. Так, ось такий ось постер від а, Альфа Ромео. Усім дякую за перегляд. З вами була Sofia Blaga. Підписуйтесь на мене, встановлюйте свою вподобайку, пишіть свої коментарі і до зустрічі на Гран-прі США. Усім дякую за перегляд, усім па-па-па-па! Коли записувала це відео, ну зараз записую, вже закінчила, е, і тут, е, коротше, зараз повітряна тривога, і тут, наче таке проїжджає щось, наче мопед. І я дивлюся, <laughs> то я не зрозуміла, чи то все ти. Хоча, якщо людина не бігла, яка там стояла, то значить все ок. Це, чесно, це так страшно. Фух. Все буде Україна, ми переможемо. Слава Україні, слава Зе Се У. Все буде Україна.